Про організацію перевезення дітей шкільного віку на міських автобусних маршрутах загального користування інформував членів громадської ради Прилук на засіданні, що відбулося двадцять восьмого лютого, заступник міського голови Олександр Сивенко. Як зазначив посадовець, на зустрічі двадцять сьомого вересня минулого року перевізниками було попереджено виконавчий комітет про припинення виготовлення талонів для пільгового перевезення школярів, а також запропоновано відійти від талонної системи, що діє в Прилуках з дві тисячі вісімнадцятого року.
За результатами тієї зустрічі було розроблено два документи, два проекти рішення міської ради. Перший проект рішення про відміну е, положення або порядку перевезення дітей шкільного віку, яке передбачає талонну систему. Даний проект рішення оприлюднено ще в жовтні місяці минулого року. І м, другий проект рішення, який запропоновано було перевізниками, це повернутися до е, шкільних тарифів, який в нас існував до липня дві тисячі сімнадцятого року. За приклад було взято або ними запропоновано місто Ніжин, де існують е, із вересня місяця двадцять другого року п'ять гривнів е, вартість проїзду школярів під час навчального року і вісім гривнів під час канікулярного періоду.
Тобто було запропоновано повернутися до того порядку перевезення школярів, який діяв в Прилуках до липня дві тисячі сімнадцятого року.
Як результат, було підготовлено інший проєкт рішення міської ради щодо включення даного питання, тобто розробки шкільного тарифу в план регуляторної діяльності міської ради. Так, так передбачає чинне законодавство. Теж, який було оприлюднено восени двадцять другого року. Але, на жаль, так як депутати не збираються на засідання міської ради, ці проекти рішення не були затверджені і залишилися проектами рішень. Крім того, у зв'язку з тим, що не затверджено фінансування на двадцять третій рік щодо відшкодування за перевезення дітей шкільного віку, то починаючи з січня місяця було попереджено управлінням освіти перевізників про те, що талони можете не здавати, ми все одно фізично не зможемо їх вам компенсувати фінансово. І, і як наслідок, ну, із п'ятнадцятого січня, тобто коли завершились канікули, е, забезпечення дітей шкільного віку до місця навчання і в зворотньому напрямку здійснюється за тарифом п'ять гривнів, тобто по ніжинському варіанту. Хоча, повторюсь, так як міська рада не, міська рада не збиралася, то е, підготувати рішення виконкому щодо даного шкільного тарифу наразі немає можливості.
Озвучив Олександр Сивенко і позицію прилуцьких перевізників щодо проїзду школярів.
Перевізники з даного питання розділились на три групи. Перша група перевізників, вона пропонує використовувати ніжинський варіант проїзду. Я назвав п'ять і вісім гривень.
Друга група е, перевізників, вона пропонує е, використати пільговий тариф, який в нас сьогодні є в місті Прилуки, це десять гривнів для пільговиків протягом усього календарного року. І третя група перевізників зайняла очікувану позицію. Ну, яке рішення приймете, таке ми й будемо використовувати під час руху автобусів на міських маршрутах.
Громадська рада, як консультативно-дорадчий орган при виконкомі Прилуцької міської ради, після обговорення ухвалила і своє рішення щодо організації перевезення школярів. На період воєнного стану затвердити тимчасовий пільговий тариф на міських автобусних маршрутах загального користування для дітей шкільного віку у розмірі п'ять гривень. Також на засіданні громадської ради від двадцять восьмого лютого було делеговано її представників до складу комісій з присвоєння звання «Почесний громадянин міста Прилуки» та відзнаки міської ради «Честь і слава». При розгляді питання різне члени громадської ради заслухали інформацію заступника міського голови Тетяни Шкуренко про реалізацію напрямків освітньої реформи в Прилуках.